Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з повного нуля запускаємо товарний бізнес. Я покроково покажу всі деталі, як запустити товарний бізнес в Україні в 2024 році. Давайте перейдемо на мій екран і подивимось план цього відео. По-перше, ми виберемо товар. Далі ми розберемо, де знайти постачальника. Поговоримо про креативи, пошук фото та відео, де шукати креативи, як їх робити. Також створимо, увага, безкоштовно сайт. Також підключимо CRM-систему до сайту, щоб обробляти швидко та автоматизувати наші заявки. Далі підготуємось до реклами, поговоримо, що таке антидетект браузер, що таке проксі. І, звичайно ж, запустимо рекламу в Facebook та Instagram і розберемо одну із стратегій по запуску реклами. Ну і давайте розберемо, де шукати товар. Ну, по-перше, дивіться, якщо ви не підписались на мій канал, то підпишіться, тому що в мене є чудова рубрика «Пошук трендів». І в цій рубриці я розбираю різні товари в інтернеті, які зараз продаються в Facebook та Instagram. Там я показую, як за допомогою спай-сервісу AdHeart шукати товари. І ось один із таких товарів – це буде навісний світильник. Ви бачите такий лендінг на нього, який ми вже зробили. Також ви бачите конкурентів. Ось, наприклад, цей світильник. Ви бачите лендінг 249 гривень. До речі, в AdHeart реклама крутиться 3 дні. Що ще крутить рекламодавець? Він крутив ще інший світильник. Для того, щоб у нас були такі креативи, ми можемо просто їх скачати з AdHeart один, і також можемо скачати відеокреатив. Це світильник на сонячній батареї. Ми скачаємо також ще відео. Добре. У нас є товар. Як товар шукати, ви можете розібратись в пошуку трендів. Також можете подивитись, як я розбираю товари в цій рубриці. Наш наступний крок, після того, як у нас вже є товар, наш товар – це буде вуличний світильник, нам потрібно знайти постачальника. Але саме важливе, ми не купуємо товар перед тим, як запустити рекламу. Спочатку ми запускаємо рекламу, тобто робимо лендінг, запускаємо рекламу, отримуємо ліди, ліди нам вигідні, і потім лише ми закупаємо товар. Навіщо нам зараз шукати постачальника? Щоб розуміти, яка приблизно буде оптова ціна, щоб нам зробити таку маржу, щоб нам просто було вигідно продавати і щоб у нас реклама билась. Тобто наша маржа – це роздрібна ціна мінус оптова, тобто, наприклад, оптова 50 гривень, роздрібна там 300 гривень, 250 гривень – це наша маржа. Щоб наша маржа була досить непогана і щоб нам було вигідно продавати. Далі розберемо. Де шукати? Google пошук, Prom.ua, OLX, телеграм-канали та групи, Китай та дропшипінг. Дропшипінг платформи можуть нам допомогти, де знайти товар. Для прикладу, ми зайдемо в Prom, Prom.ua, один із найбільших маркетплейсів в Україні, вуличний ліхтар опт, і ви бачите 78, 79 гривень, 89, і ви можете подивитись, ви бачите замовлення від двох штук. Звичайно, нам потрібно дзвонити, це не остаточна ціна, можна купляти і дешевше. Ми маємо дзвонити і дізнаватись, яка найдешевша буде ціна на цей ліхтар, і так з кожним товаром. Тобто я показую просто приклад, Конкретно по одному товару. Так ми робимо з кожним товаром. Ми знайшли постачальника, так ви бачите, 70, наприклад, ну, візьмемо там 60, 65, 70 гривень, і ми будемо продавати по 249, так? Хтось скаже, це мало, але також в товарці існують допродажі, таке поняття, і ми можемо робити акцію 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто наш кол-центр може відразу продавати 3 світильники, тому що насамперед для дачі одного світильника буде замало, тому клієнти краще, щоб брали більше, ніж один. 3 і більше. Добре, по креативам я також вам сказав, де взяти. Ми візьмемо креатив той, який є в AdHeart. Робити новий ми не будемо. Ми просто його візьмемо і скачаємо, і також ми скачаємо ось цю картинку. Також креативи ми можемо самостійно створити або за допомогою ChatGPT, але ChatGPT може робити зараз картинки, але ці картинки не будуть тієї якості, яка нам потрібна, тому що буде схожий товар, але не той, який нам потрібен. Далі, наступний крок, коли в нас є вже товар, у нас навіть є креативи, нам потрібно зробити сайт. Як робити сайт з повного нуля? Ну, по-перше, нам потрібно проаналізувати конкурентів, які у них є сайти. Так, я вже дивився в AdHeart, так, і я вам показував, що є ось такий сайт. І ми можемо цей взяти сайт як за основу. Також ми можемо подивитись різні там маркетплейси, інформацію на маркетплейсах і подивитися опис товару на цих маркетплейсах. Ви бачите, переваги, характеристики, цю інформацію ми можемо взяти і додати на наш лендінг. Тобто перед тим, як створювати сайт, ми маємо знайти інформацію, це або постачальники, або конкуренти, у яких вже є сайт, ми просто маємо брати звідти інформацію. Коли у нас вже є матеріали, нам потрібно створити сайт. Створювати сайт ми будемо на конструкторі лендінгів для товарного бізнесу LPMobi. Тут є безкоштовний тариф на один лендінг, без якихось обмежень, лише буде назва, що створено на конструкторі LPMobi. Також можна буде підключити свій домен та, бачите, паркування домен та SSL-сертифікат, це можна все зробити безкоштовно. Далі, коли ви не хочете, щоб була надпис і вам потрібно більше лендінгів, там вже ціни йдуть від 199 гривень. Якщо ви хочете скачати лендінг, там вже йде ціна від 1000 гривень, бачите, 50 лендінгів і можна скачувати лендінги. Ми тут зареєструємося, я вже зареєструвався, і щоб не затягувати відео, я вже створив тут лендінг. Ви бачите, ми переходимо в мої лендінги і переходимо на лендінг, який я вже показував на початку відео. Це навісний світильник. Ви бачите, тут можна було обрати різні шаблони. Я обрав цей шаблон. Також ви бачите, тут можна дивитись, що вам підходить. Наприклад, ось цей синій шаблон, ви можете так подивитись, що тут є, і під ваш товар підходить. Тоді ви можете просто взяти цей шаблон, замінити картинки, замінити текст на ваш товар і продавати далі вже товар. Також тут є міні-лендінги.
Одноекранники, тобто лише є один екран, замінюємо лише одну картинку, ціну і поїхали. Тобто для швидкого тесту як лід-форма. Якщо ви не будете користуватись, наприклад, якимись конструкторами, ви хочете створити сайт самостійно, то на вашому екрані це правильна структура продаючого лендінга або лендінга, який продає. Має бути перший екран, заголовок, підзаголовок, тому що більшість людей не листають нижче першого екрану. Якщо ми розглянемо наш товар, то тут є всі необхідні фішки для продаючого лендінга. Це і зворотній відлік, і скидка, так, офер, є заголовок, підзаголовок, заголовок, назва нашого товару, наприклад, а підзаголовок підсилює нашу назву і вирішує проблему клієнта, тобто чим може бути корисний наш товар нашому клієнту. Автономне освітлення з датчиком руху та сонячною панелью. Тобто ми показуємо, чим ми можемо бути корисні нашому клієнту. Також є ціна перечеркнута, ціна звичайна, деякі буліти, 20 яскравих світлодіодів, 20 яскравих світлодіодів, датчик руху і водонепроникна термостійка конструкція. Ну і купити зараз. Все. Це ось все, що має бути на першому екрані. Далі, бачите, вирішення проблем, характеристики, фото та відео, схема роботи, відгуки клієнтів і футер. Всі шаблони в LPMobi побудовані на такій структурі. Бачите, ось проблема є, вирішення проблем, характеристики, також ще переваги, відгуки клієнтів, як замовити товар і дублювання першого екрану. Ну і все. Така структура лендінгу, якщо ви будете використовувати не LPMobi, вона продає. Тому використовуйте саме таку структуру, вона краще себе показує, кращу конверсію, ніж інші. Крім того, в LPMobi ми можемо включити CRM-систему або навіть отримувати ліди в Telegram. Дивіться, тут просто потрібно зайти в повідомлення і натиснути кнопку «Підписатися». Відкриється Telegram, і ви бачите, ви успішно підписались на отримання повідомлень зі сторінки «Унікальний вуличний ліхтар на сонячній батареї». Якщо ми зробимо замовлення, тест ТГ, напишемо і якийсь там номер. Вітаємо, ваше замовлення відправлено. Зайдемо ми в наш Telegram і ви бачите таке-то замовлення, номер телефону, ім'я нашого клієнта, тест ТГ і дата, коли це було. Коли у нас вже є такий сайт, ми навіть, ви бачите, підключили вже домен. Тут можна припаркувати домен. В попередніх відео я показував, як це робити. Також тут є відеоінструкція, як це робити. Також ви можете користуватися і доменом LPMobi, ви бачите. Зараз подивимось. Це тестовий лендінг. Тут трохи інший заголовок, ліхтар 2 lpmobi.biz. Ви бачите. З SSL сертифікатом. Коли ви підключаєте домен свій, також не забувайте включити SSL сертифікат. Коли домен підключений, він підключається там або 15 хвилин, або 72 години, в залежності від вашого провайдеру. Тут з'являється кнопка SSL, і ви включаєте SSL, і також створюється SSL через деякий час. Наступний крок після лендінгу – це підключення CRM-системи. Ми зареєструємось, створимо товар, підключимо сайт, І протестимо заявки. Для цього ми будемо використовувати, звичайно ж, CRM-систему для товарного бізнесу. Це LP CRM. Вона ідеально підходить для продажів через лендінги або через маркетплейси. Якщо у вас є якийсь лендінг, якщо ви продаєте через лендінги, через маркетплейси, то вона ідеально підійде для вас. Нам потрібно зареєструватися та отримати безкоштовні дні, 14 безкоштовних днів перших, і обробляти замовлення. CRM-система нам потрібна для того, щоб ми обробляли швидше замовлення, для того, щоб ми могли створити декларації нової пошти або Укрпошти, щоб друкували ці декларації в нас в офісі, наприклад, відразу збирали наші пакувальники, наприклад, товари. Також тут є важливі автоматизації для товарного бізнесу, які нам просто будуть далі необхідні. Но ми не будемо розбирати все в цьому відео, тому що буде досить довге відео. Відео про CRM-систему є на моєму каналі та на каналі самої LP CRM. Добре, реєструємось. Так, ми отримали на пошту наш лінк на CRM-систему та логін та пароль. Ми заходимо. Так, ми зайшли і бачите, що нам перше потрібно зробити, це зайти в налаштування система і створити ключ API. Згенеруємо ключ API для того, щоб ми могли далі під'єднувати або маркетплейси, або лендінги, або конструктори сайтів, або інтернет-магазинів. Ми створили наше API. Далі ми маємо зайти в товари, перелік, і тут ми маємо створити наш перший товар. Тут вже є приклади товарів. Ми пишемо вуличний ліхтар, наприклад, це буде товари для дому, гео можемо вказати Україну, офіс також неважливо, українська гривня, закупку, наприклад, ми там поставимо 65. Роздрібна ціна не так важлива, тому що вона буде заходити з лендінга. Також можемо поставити ціну, щоб наші менеджери розуміли, за скільки можемо продавати цей товар. Ну і опис. Ми можемо тут додати якісь важливі характеристики або, наприклад, скрипт продажу нашого товару. Давайте якісь характеристики. Все, вуличний ліхтар ми зробили, ID, ви бачите, 5. Зараз я вам покажу, навіщо це потрібно. Ми переходимо в LP Mobi і заходимо в інтеграції. Нам тут потрібно додати LP CRM. По-перше, токен доступу LP CRM. Ми заходимо знову в наші налаштування, система і копіюємо цей токен. Не змінюйте його, якщо у вас вже сайти є підключені, тому що якщо ви зміните цей ключ, то ті сайти, які вже ви підключили, заявки з них не будуть заходити. Тому не змінюйте взагалі цей API і не давайте нікому доступ до цієї вкладки в LP CRM. Ми ставимо ключ і також нам потрібно ще додати URL. URL – це назва піддомену нашої CRM. Копіюємо і відправити. Успішно збережено. Далі ми переходимо в мої лендінги і вибираємо лендінг, який ми будемо інтегрувати з CRM-системою. Нажимаємо CRM-система, включаємо ON, вибираємо ID 5, тому що переліку товарів наш ID 5, оцей ось. Ми вибираємо ID 5 і офіс 1. Ми можемо ставити і без офісу, але в налаштуваннях, тут налаштування користувачі, коли ви створюєте комусь або ви сам адміністратор, замовлення без відділу, тобто без офісу, ви маєте їх бачити. Якщо цю вкладку вимкнути і ми тут не будемо ставити ніякий офіс, то замовлення будуть заходити, але ми їх не будемо бачити. Тому ми можемо не ставити тут офіс, давайте не будемо ставити, але ця вкладка має бути увімкнена у нашого користувача. Добре. І давайте протестимо, напишемо Віктор і вкажемо телефон. Вітаємо, ваше замовлення відправлено. Також в країнах поставимо всі країни і в користувачах поставимо, щоб наш користувач бачив повідомлення з усіх країн. Тому що якщо ми використовуємо VPN або якийсь інший проксі, то ми просто побачимо, що, бачите, тут Америка, а тут Австрія. Віктор, Віктор. Тому дуже важливо, щоб якщо замовлення йде, наприклад, не з України, щоб ваш користувач також бачив всі замовлення. Замовлення зайшло. Далі наші менеджери або ми вже обробляємо замовлення, ставимо прийнято, ставимо наложений платіж, наприклад, створюємо декларацію нової пошти, додаємо ще до продажі окремо, там ще один вуличний ліхтар за ціною 149 гривень. Розумієте, збережемо. Добре, у нас є вже креативи, у нас є лендінг, заявки у нас заходять в CRM-систему, де наш кол-центр або ми можуть обробляти спокійно всі наші замовлення. Далі, наступна наша дія – це запуск реклами. Нам потрібно підготуватись до запуску реклами. По-перше, коли у вас не один аккаунт в Facebook, вам потрібен антидетект браузер, щоб залишатись анонімними в мережі. Тому що якщо ви будете з одного комп'ютера заходити в багато аккаунтів Facebook, то їх всіх побанять, тому що Facebook цього не дозволяє. Особливо, якщо ви запускаєте рекламу. Ми розберемо роботу в Антику. Антик будемо розбирати лінк-сфера. Досить потужний та швидкий антик. Тут можна робити різні робочі столи, можна масово створювати профілі, також можна навіть автоматизувати прогрів аккаунтів. Дуже прикольна штука. Бачите, прогрів, додаємо сайти і автоматично будуть прогріватись наші аккаунти і будуть набиватися куки. Це дуже важливо для аккаунтів, для зовнішнього фарму. Ми візьмемо декілька аккаунтів, відкриємо аккаунт один. Також завжди перевіряйте через спеціальні сайти, чи правильно створився у вас профіль в Антику. Ви бачите, по iPhay все чітко. Давайте подивимося ще один аккаунт. EcoRec, ви бачите, відкрив. Також все чітко. Ось вони зараз два відкритих. І на одному із них ми зараз запустимо рекламу. До речі, по промокоду, який ви бачите на екрані, і в опису цього відео є знижка 10% на сферу, тому користуйтеся, лінк буде в описі. Наступний наш крок для того, щоб ми запустили рекламу без бану, нас не забанили, нам потрібні проксі. Краще це проксі, це використовувати мобільні проксі. Ми можемо їх додати, ось так ви бачите, в проксі менеджер в сфері, і тут вже створити проксі свій.
У мене тут є проксі, і мобільні, і є і немобільні. Рекомендую вам використовувати мобільні, тому що вони змінюються через деякий час. Якщо їх порівнювати з IPv4, тобто статичними проксями, вас можуть забанити за IPv4, наприклад, і вони не завжди якісно передають DNS IPv4, то Facebook не може побанити всі мобільні проксі, хоч вони і змінюються, їх там тисячі, десятки тисяч, але він не може їх всі побанити, тому що всі люди сидять з мобільних проксі. Ви можете взагалі використовувати безкоштовно мобільні проксі, роздаючи їх з мобільного телефону. Тут тоді ви маєте вказати, що буде підключення пряме, а не через проксі, коли ви роздаєте з телефону. Я використовую мобільні проксі, K-проксі, ви бачите на своєму екрані. Тут є українські проксі, використовую $28 на місяць, є Vodafone Kyivstar, Kyivstar використовую, як правило. Також просіть в підтримки K-проксі, щоб вони поставили вам DNS мобільного оператора. Це також важливо. По моїм тестам, коли ми фармимо аккаунти, більше аккаунтів живуть з DNS від свого мобільного оператора, тому що це як реальний мобільний оператор. Тому що коли ви будете роздавати інтернет, наприклад, з свого телефону, і ви будете перевіряти через спеціальні сайти, наприклад, browserleaks.com.ip, я його рекомендую, і от ви можете перевірити DNS. Якщо ви побачите ось таке ось Google, то це не дуже добре, кстати, IPv4, то в мобільних проксях тут буде Kyivstar та GSM. Тому якщо, наприклад, ви купили проксі і у вас ось таке по DNS, то просіть, щоб зробили DNS вашого оператору або просто міняйте проксі. Моя рекомендація. Проксі. Я не знаю, де дешевше і якість хороша цих проксі. Далі, коли у нас є уже антик, ми підключили проксі, ми зайшли в аккаунт, ми маємо підготуватися до реклами. Давайте я покажу аккаунт. Краще, звичайно, запускати аккаунт з якоюсь історією, щоб він був не повністю нулячий, щоб в нього були там аватарка, нічого немає у нього, бачите, робота, опис. Тому це в мене саморег, бачите, в нього є бізнес-сторінку, яку ми вже створили. Також треба додати до неї аву. Ми змінили аву, тому що має бути ава, якийсь опис цього товару, можна додати пару постів і бізнес-сторінка готова для запуску. Наступний наш крок. Нам потрібно зайти в Ads Manager і запускаємо рекламу. Звичайно, я вам рекомендую запускати не з саморегів, а з аккаунтів, які більш трастові. Також додавати до таких трастових аккаунтів самореги і запускати рекламу. Це більше я розповідаю в інших відео. Тут я покажу, як саме налаштовувати рекламу. Що нам потрібно зробити? Ми налаштовуємо рекламу на ліди. Ми вибираємо ціль кампанії ліди. Навіщо ми вибираємо ліди?
Щоб ми могли налаштовувати рекламу на подію конверсію, ліди. Я далі покажу. Тут важливо конверсія. Коли ми використовуємо конверсії, Facebook – це штучний інтелект, він шукає людей, схожих на тих, які вже зробили замовлення. Тобто, коли ми продаємо вуличний ліхтар і 10 користувачів замовили цей товар, Facebook дивиться на цих користувачів, дивиться, які в них інтереси, і буде далі пропонувати, показувати рекламу схожим людям на цих 10 користувачів, які вже замовили, щоб з більш вирогідністю вони ще замовили, тобто інші люди нас замовили цей саме товар, тим самим реклама оптимізується і налаштування на конверсію для нас стає вигідним. Давайте далі покажу ще, як це робити. Назва компанії. Ми можемо написати будь-яку назву, це не впливає на конверсію вуличний ліхтар. Бюджет поставимо на компанію, ми будемо запускати 1-1-1, наша буде стратегія, тобто одна компанія, одна група оголошень і одне оголошення. Далі, ось тут важливий момент, ми запускати будемо на сайт, який ми створили, тому ставимо тут сайт, максимальна кількість конверсій, создаємо піксель, назву також можемо придумати. Ми можемо написати там наш товар, або ми можемо написати просто назву аккаунту, це не так важливо, це також не впливає на конверсію. Ми вибираємо піксель, ви бачите, і вибираємо, важливо, лід. Чому лід? Далі покажу чому. І далі цей піксель, ви бачите, ось він, ми маємо скопіювати і вставити в наш лендінг. Коли ви не користуєтесь, наприклад, LPMobi, то вам потрібно вставити ось цей ось весь код. Коли ви користуєтесь LPMobi, то вам потрібно вставити там ось 74, 78 і все. Давайте я так скопіюю. Також ось цей код, ви бачите. Ми переходимо в адмінку LPMobi, редагуємо, аналітика, і тут ми вставляємо, ви бачите, Facebook. Можна вставляти вже декілька різних пікселів Facebook для того, щоб крутити з різних кабінетів або крутити одну рекламу з одним лендінгом на різні кабінети. Добре. І що нам далі потрібно зробити? Нам потрібно перейти на сайт, встановити розширення для Google Chrome Meta Pixel Helper. І ви бачите, ми зараз перевіряємо його, цей номер співпадає з тим, що тут є. І якщо ми зробимо замовлення, тест 3, це 3 напишемо, пишемо якийсь номер телефону, то ми побачимо ось тут, що є лід. Тобто це подія конверсія. Лід – це означає ось ця ось подія конверсія. Тому що якщо ми тут поставимо контакт або там покупка, то вона не буде відбуватись і не буде показуватись в інтерфейсі Facebook. Це важливо, щоб тут був лід і тут був лід. Тобто в LPMobi це лід, тому ми маємо створювати тут також лід. Це дуже важливо. Якщо тут буде щось інше, реклама не буде оптимізовуватись. Тому, будь ласка, уважно. Далі 7 днів після конверсії. Далі настройки атрибуції, тут нічого не міняємо, 7 днів. Перше налаштування ми можемо зробити по більш широкій аудиторії. Ви бачите, широка – це просто Advantage плюс. Ми можемо вибирати Цей товар широкий, він недорогий, купують і чоловіки, і жінки, тому ми тут нічого не будемо робити. Так, использують. Будемо Advantage Plus крутити. Також по розміщенням це плейсменти, де ми будемо крутити. Ми, наприклад, можемо вибрати чисто Facebook. Так, першу рекламну кампанію чисто на Facebook, але я завжди рекомендую, що робити перше налаштування більш по широкій. Також ми можемо зробити дві групи оголошень, наприклад, окремо широка одна, окремо Facebook, а там ще одна аудиторія, наприклад, детальний таргет можемо взяти і взяти аудиторію, наприклад, зараз покажу, як це зробити. Ось тут ми можемо, наприклад, написати сад, тобто або садоводство, тобто це інтерес людей в Фейсбуці або Інстаграмі, тобто люди показують інтерес до цього і буде показуватись реклама саме людям з цим інтересом. Так, це ми можемо зробити ще одну групу оголошень, так, зробити їх три. Але дивіться, що ми зробили. Зараз ми вибрали Facebook і цю аудиторію. І у нас вийшов охват там 5 мільйонів. Я завжди рекомендую більше мільйона, щоб було охват, тому що щоб не була дуже вузька аудиторія, тому що якщо вузька аудиторія, то наші покази реклами дорожчі і нам не завжди це вигідно. Особливо, коли ви продаєте дуже широкий товар. Тому на широкі товари я рекомендую широку аудиторію. Добре, давайте ми це відключимо, поставимо Advantage, у нас 10 мільйонів, чисто Facebook. Добре, широка. Ми йдемо далі, вибираємо сторінку «Товари для дому», також відключаємо оголошення в рекламному блоці з декількома рекламодавцями. Нам потрібно додати медіафайл. Ми додамо відео, яке ми скачали з AdHeart. Також я рекомендую завжди відео унікалізувати або через редактор, або через спеціальні боти. А також ми маємо додати наш текст. Текст також візьмемо з AdHeart. Звичайно, текст має бути по продаючій структурі. По-перше, це офер якийсь або заголовок. Дивіться, вуличний ліхтар, сонячної батареї. Далі йдуть переваги або характеристики. І в кінці має бути заклик до дії. Ось тут правильна структура. Ми можемо взяти цей текст. Я вам швидко показую, звичайно, треба читати, дивитись, щоб, наприклад, якщо у магазин, то кнопку ставити також там в магазин, так? Щоб у вас було зрозуміло, так, що ви пишете, те й має бути у вас в рекламі. Дуже важливо. Далі, коли це ми все зробили, також рекомендую заголовок, можемо такий вставити, бачите, скачати наших конкурентів, подивитись. І заголовок пишеться, наприклад, в Фейсбуці біля нашого лінку. Зараз треба ще лінк вставити. Лінк ми беремо, дивіться де. Ми беремо з ось тут LPMobi, генератор міток ми також будемо користуватись, лінк наш вставляємо. І тут будуть показуватись макроси, коли ми вибираємо Facebook, Site Source Name, Placement, Генеруємо, коли клієнт буде переходити, користувач буде переходити по цій ссылці з Фейсбуку, то буде автоматично підставлятись там placement, Instagram або Facebook. Також наша компанія, а ми там називали "Вуличний ліхтар", група оголошення, ми там назвали ФБ, просто назвали. Ну і AdName ми можемо написати там відео 1. Я вам скажу так, що UTM-мітки завжди використовуйте, тому що це класний інструмент. Якщо ви не знали, що це таке, вони допомагають вам краще і зрозуміліше аналізувати рекламу, яка заходить в CRM-ку, і в CRM потім вже аналізувати, а з якого плейсмента, наприклад, більше товарів підтверджується, наприклад, з Фейсбуку або з Інстаграму. Так ви можете зробити якусь аналітику і розуміти, де потім крутити більше рекламу, навіть якщо у вас, наприклад, в Інстаграмі вигідніші ліди. Ну і вставляємо ось тут наш лінк. І зараз ви бачите відгук. Ось він, ось воно все. Називаємо ще його відео 1. Це стратегія 1-1-1. Якщо ми там робили би інші групи оголошень, то, звичайно, це була там інша стратегія 1 там 3-1 або там 1-3-2, якщо ми там ще додали одне оголошення. Але на цьому наше налаштування завершено. Ми маємо далі натиснути "Запустити". До цього ми маємо додати карту, відлежати один день аккаунту і все. Наше оголошення публікується. Через деякий час воно буде на модерації, точніше, оголошення, ви бачите, ми обновили в обробці, і далі воно або пройде, або не пройде. Ну, скоріш за все, це аккаунт старий, то воно пройде. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко і рубрика "Товарка практикум". Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, що сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте, що не сподобалось, ставте дизлайк, якщо сподобалось, лайк. Пишіть, чому не сподобалось. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу, маркетингу, арбітражу. Я всі читаю і на всі ви отримаєте відповідь. Запускайте товарку і заробляйте в інтернеті. З вами був Олександр Луценко і до зустрічі.